Ужгородці їздитимуть за чотири гривні. Таке рішення сьогодні прийняли на черговому засіданні міськвиконкому. У порядку денному цього питання не було, однак безпосередньо перед початком засідання перевізники звернулися з проханням розглянути його. Адже через відсутність компенсацій за перевезення пільговиків, а відповідно брак коштів, вони обіцяли бастувати. Просять підняти тариф.
На протязі року ми чотири рази подавали документи в міськраду для підвищення тарифів разом з розрахунками. Був проведений вперше за десять років в Ужгороді моніторинг по переліку пасажирів, скільки і яких категорій їздить в автобусах міста. Все це було надано чотири рази в мерію, жодного разу питання на виконком не виносилося. Тариф обмотивовується лише економічними розрахунками. Є ціла методика, щоб для обчислення тарифу є методика економічна. Але основне, що в цій методиці пише, що чим більший пасажиропоток, тобто чим більше місто, тим тариф повинен бути менший. Чим менше місто і менший пасажиропоток, тариф повинен бути більший. Тому що автобус як мільйон гривень коштує у Львові, так він коштує мільйон в Ужгороді. А заробітки в рази менші.
Сьогодні вранці до мене звернулася голова Асоціації перевізників, голова профспілки перевізників з проханням винести позачерговий проект рішення про зміну тарифу на перевезення в місті Ужгород, тому що у них склалася критична ситуація з, з на ринку перевезень, тому що вони не мають зараз змоги покривати свої витрати в зв'язку з тим, що держава в минулому році їм на двадцять відсотків тільки покрила вартість витрат перевезення пільгових категорій громадян, в цьому році ні копійки вони не отримали. Вони попередили, що вони в місті відмовляться від перевезення пільгових категорій громадян. Я попросив, щоб ми цього не робили. Ми внесли на позачергове це питання, тільки я ще вніс пропозицію для того, щоб ми школярів возили в місті безкоштовно. Вони погодилися підтримати цю пропозицію.
Юрист Олександр Волосянський пояснює, що включивши питання на розгляд міськвиконкому, суттєво порушили регламент. Це дає всі підстави для оскарження прийнятого рішення в суді.
Порушено було процедуру його розгляду і прийняття цього рішення. Кажуть, що проект висів уже давно, але він тоді знімався з розгляду і ну, це протирічить е, і регламенту виконкому, частині четвертій, розділу четвертому, а також протирічить е, частині третій статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, де говориться, що всі проекти рішень і виконкому, в тому числі сесії, будь-які проекти рішень нормативного характеру зобов'язані бути оприлюднені на сайті відповідної міської ради чи виконкому за двадцять днів до їхнього розгляду. В юридичному аспекті дуже серйозні порушення. Це порушено процедуру розгляду, оприлюднення проекту рішення та його прийняття. І ну, має всі підстави для його оскарження цього рішення Ну, з практики вам розкажу, що по Україні саме на таких підставах, коли не було оприлюднено проекти рішень, оскаржувалися, в тому числі рішення по тарифах, скасовувалися.
У міській раді запевняють, проект рішення про перегляд тарифів на міські перевезення був опублікований на сайті ще у березні минулого року. Протягом цього часу збирали уточнення, враховували зауваження та вносили правки, зокрема і про перевезення пільгових категорій громадян.
Проект як регуляторний акт розміщений на сайті міської ради, і відповідно до закону він розміщується і був розміщений ще в березні минулого року. Але потім там для збору пропозицій і зауважень. А тепер серед цих пропозицій і зауважень, одних із зауважень було прохання мешканців зробити пільговий проїзд школярів. Ну, ми опрацьовували то питання із перевізниками, ну, а на сьогодні вони зголосилися, що вони згідні не за двадцять п'ять відсотків менший тариф зробити для школярів, а перевозити їх взагалі безплатно.
З підняттям тарифів обіцяють і чергові покращення у наданні послуг перевезення. Зокрема, йдеться про оснащення маршруток джі пі ес-навігаторами та впровадженням чіткого графіку руху. Громадян закликають стежити за його дотриманням, а у разі порушень повідомляти у міську раду.
Є у нас початок роботи, є кінець. Основна маса маршрутів подовжена робота їхня до двадцяти двох до двадцяти трьох нуль нуль. Інтервали є чіткі, чітко зафіксовані, розроблені розклади руху. І це зараз йде впровадження джі пі ес-системи. Найближчим часом ми ці розклади руху, які недавно розробили, ми вводимо систему джі пі ес, джі пі ес і будемо контролювати виконання розкладу руху. Як раніше можна було би контролювати його, якщо він навіть не знав, як він має їздити? Протягом двох тижнів буде запроваджена джі пі ес-система. Зараз у нас розроблений дуже такий серйозний документ, як договір між перевізником і міською радою, де чітко прописано всі зобов'язання. Що має робити міська рада, що зобов'язаний робити перевізник. Є в нас пункт, що у випадку систематичних порушень розкладу руху, невідповідності роботи автобусу на маршруті, договір буде розірваний.
До слова, на завтрашній сесії міської ради планують розглянути питання про виділення компенсації за перевезення пільговиків. Попередньо йдеться про тринадцять з половиною мільйонів гривень з міського бюджету. Перевізники запевняють, у разі прийняття цього рішення возитимуть безкоштовно усі категорії пільговиків.
У нас буде єдиний город в Україні, в якому е, всі школьники будуть їздити безкоштовно. Невеличкі посвідчення школярам видадуть, і від е, кожного учня потрібно буде лише фотографію. Всі посвідчення зроблять безкоштовно коштом мерії. Якщо сесія виділить субвенцію в повному обсязі, яка запланована, то, незважаючи на всі ці перипетії, всі пільгові категорії громадян будуть їздити безкоштовно.
Якщо за цей проект депутати проголосують «за», то перевізники отримують компенсації, а ужгородці їздитимуть за новою ціною. Нові тарифи почнуть діяти з моменту опублікування рішення у муніципальній газеті «Ужгород». Як зазначив міський голова, йдеться про наступний понеділок, чотирнадцяте березня, відколи проїзд коштуватиме чотири гривні.